Мої вітання. Понеділок, інформаційний тиждень розпочато. Як цей день прожила Вінниця у підсумку моїх колег. В Україні запрацювала система електронного декларування для чиновників. Обережно СМС-шахраї. На Вінниччині найефективніше ремонтують дороги. Відсьогодні всі українські чиновники від простого клерка до президента повинні подавати декларації про доходи в електронному вигляді. Впровадження такого декларування – ключова умова для отримання безвізового режиму з Євросоюзом і фінансової допомоги від іноземних донорів. Та за кілька днів до запуску системи їй раптом відмовила в атестації Держслужба із спецзв'язку.
Всі матеріали для проведення експертизи до Держспецзв'язку потрапили лише одинадцятого серпня. Є проблеми з захистом персональних даних в цій системі.
Попри відсутність сертифікату, сьогодні вночі рівно опівночі Національне агентство по боротьбі з корупцією запустило систему декларування. Тепер за шістдесят днів майже п'ятдесят тисяч високопосадовців зобов'язані подати декларацію. Решта держслужбовців з початку наступного року. Тим часом розробники мають усунути технічні недоліки та отримати сертифікат. Адже, як переконують експерти, документи, що потраплять у неатестований реєстр, не матимуть юридичної сили. Це означає, що чиновників, які приховали свої статки, до відповідальності притягнути буде неможливо.
Членів Національного агентства.
Вінничан попереджають про новий вид шахрайства. У людей виманюють гроші смс-кою під виглядом сплати за послуги соціального характеру. Департамент правової політики та якості міської ради вже відправив відповідний лист до Нацполіції з проханням відреагувати на цю інформацію. У департаменті ж соцполітики нагадують, що обслуговують вінничан та внутрішньо переміщених осіб безкоштовно. Виманити понад півтори тисячі гривень намагались шахраї у переселенця із Донецька. Чоловік отримав СМС, в якому йшлось про майбутній візит інспектора до його помешкання та плату за відміну перевірки. Напередодні переселенець звертався у прозорий офіс на Вишенці за поновленням довідки про місце проживання. Чоловік здивувався, адже там про гроші ніхто навіть словом не обмовився.
Ця справка потрібна для отримання пенсії на території України. Це було в четвер, а вже в понеділок він отримав на свій мобільний телефон смс-ку з вимогою заплатити тисячу шістсот вісімдесят чотири гривні за буцімто вирішення вопросу стосовно соціального захисту.
Запідозривши, що його намагаються ошукати, чоловік зателефонував до департаменту правової політики міськради. Він розповів, що в повідомленні була вказана конфіденційна інформація, а саме його точна адреса проживання.
З такою ситуацією за всі ці роки, да, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли до нас почали їхати переселенці зі Сходу, ми зіткнулися вперше. Вперше ми почули, що надходять такі смски, що потрібно сплачувати кошти. Я хочу сказати, що у нас на обліку перебуває майже шість тисяч людей і внутрішньо переміщених осіб, і майже чотири тисячі з них отримують виплати. Я хочу наголосити, що всі послуги Департамент соціальної політики надає безкоштовно.
Директор департаменту соцполітики Лариса Попова каже, доступ до інформації про внутрішньо переміщених переселенців мають не лише працівники її департаменту, а й пенсійного фонду та банку. Тож тепер потрібно з'ясувати, звідки саме був витік інформації.
Я знаю, що зараз з ініціативи виконкому міської ради буде звернення до правоохоронних органів, і цей випадок буде, звичайно, розслідуватися.
Після такого випадку працівники департаменту соцполітики при оформленні документів у тимчасово переміщених осіб обов'язково інформуватимуть людей, що це безкоштовно. Ну а якщо комусь надійде СМС з вимогою заплатити, радять звернутись до Нацполіції і в жодному разі не йти на поводі шахраїв. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА. Авіаподорожі як метод реабілітації. Злетіти в небо та на мить забути про горе. В такий спосіб вінницькі волонтери допомагають вдовам атовців подолати психологічні проблеми в сім'ї. Такі незабутні уікенди влаштовують щотижня. Подробиці знає Ірина Корж.
Забути про війну, здійснивши подорож літаком. Таку терапію для душі вигадали вінницькі волонтери. Запрошують на польоти сім'ї бійців, які загинули на Сході.
Польот. Все таке малесеньке, дрібнецьке, як кукольний домик. Дуже класно, я б ще повторила.
Для більшості дітлахів та їхніх мам політ на екскурсійному літаку став першим у житті. Кажуть, побачити краєвиди з висоти пташиного польоту – це незабутні відчуття.
Я перший раз літав, мені сподобалось. Мені казалось, то, що я, ну, якби на великій висоті, казалось, що піді мною якби дуже все маленьке.
Їх об'єднує не тільки радість від авіаподорожі, спільне у них і горе. Чоловіки цих жінок загинули у Дебальцевому котлі.
Це дуже важливо, звісно, таких дітей підтримувати. Та й нас, батьків, я теж ось півдня віддихала, як то кажуть, далеко від забот, від городів, від домашніх забот.
Дали нам можливість бути ближче до неба і до наших чоловіків, і Ну, звичайно, ми відчуваємо, що ми не полишені, що ми не самі, що нас, про нас пам'ятають.
Цим родинам вкрай необхідне психологічне розвантаження, запевняють волонтери. Тож такі незабутні уікенди влаштовують щотижня.
Сделать что-то такое, чего сделал бы когда-нибудь их папа. Это, это что-то очень необычное, да, это не даже не просто там выехать даже на лошадях покататься или на каруселях каких-то, да, это подняться в небо, это то, о чем мечтает каждый ребенок на самом деле.
Організатори польотів обіцяють, подорожі кукурузником триватимуть до вересня. А восени та взимку вигадають інші, не менш захоплюючі розваги. Ірина Курш, новини, телеканал ВІТА.
Українців перевірили на гепатит С. Результати невтішні. У вінницьких лікарнях бракує медиків. За шістнадцять днів до моря незрячі українці їдуть до Одеси на велосипедах. Зі ста п'ятдесяти випадкових вінничан при перевірці на вірусний гепатит С у сімох виявили хворобу. Експрес-тестування проводив Альянс громадського здоров'я у двадцяти шести містах всіх областей України. Акцію приурочили до Міжнародного дня боротьби з гепатитами. Обстеження проходили перехожі просто на центральних вулицях, у парках та скверах. Загалом протестували майже чотири тисячі людей у понад трьохсот випадках. Експрес-тест показав наявність антитіл до вірусного гепатиту С. Для більшості такий результат став повною несподіванкою, адже підступність гепатиту С – це те, що він тривалий час не має клінічних проявів. Обшуки в семи гральних закладах Вінниці провели поліцейські спільно з працівниками прокуратури. В ході рейду побували на Вишенці, в районі залізничного вокзалу та в центрі міста. Під час спецоперації було припинено діяльність цих закладів. Правоохоронці вилучили системні блоки, монітори, вай-фай-роутери, тюнери, камери, відеоспостереження, а також документи щодо діяльності гральних закладів та чорну бухгалтерію.
Також було вилучено готівкові кошти в сумі вісімнадцять тисяч гривень. Дані заходи продовжуються і будуть проведені в рамках кримінального провадження деякі слідчі дії для того, щоб довести матеріали кримінального провадження до суда.
Патрульні разом з громадськими активістами контролюють дороги області в рамках проведення Всеукраїнського місячника безпеки дорожнього руху. Триватиме він з восьмого серпня до дванадцятого вересня. Наразі провели аналіз аварійних ділянок. В райони, де найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод, виїжджають спільні мобільні патрулі та проводять профілактичні бесіди з водіями-порушниками.
Коли знаходяться тільки співробітники Д П С, починаються, як то кажуть, непотрібні лишні розмови. А присутність тих самих громадських активістів, вона якось стримує того самого водія, того самого порушника. І також стримує того самого інспектора, який може у відповідь десь не стриматись і теж сказати якесь невічливе слово.
Ми плануємо, що це будуть регулярні виїзди, тому що є багато дійсно таких проблемних питань на дорогах.
Майже вісімсот мільйонів гривень Мінохорони здоров'я зекономило минулого року на закупівлях ліків. У відомстві кажуть, вдалося це завдяки зміні системи закупки. Це здійснюють міжнародні організації. Медпрепарати у більшості випадках придбали без посередників. Близько сорока відсотків тих, хто виграв тендери – українські виробники. Кабмін перерахував понад два мільярди гривень на забезпечення ліками за дванадцятьма державними програмами. На Вінниччині найефективніше ремонтують дороги. В регіоні ліквідували понад вісімдесят відсотків ям. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, серед лідерів також Тернопільська, Хмельницька та Рівенська області. Аутсайдерами є Одеська та Луганська. Їхні показники шістнадцять відсотків. Загалом ямковий ремонт здійснили на сорока чотирьох тисячах кілометрів українських автошляхів. На доведення їх до ладу з бюджету пішло трохи більше мільярда гривень. Більше чотирьох десятків лікарів потрібно медичним закладам Вінниці. Конкурс на заміщення вакантних посад оголосив виконавчий комітет міської ради. Уся інформація про необхідних фахівців для закладів охорони здоров'я опублікована на сайті міськради. Конкурс триватиме до п'ятого вересня. Для участі у ньому необхідно подати наступні документи: заяву, резюме, трудову книжку, документи про освіту та кваліфікацію, паспорт та медичний висновок.
Побратися за добу, як у Лас-Вегасі, в Києві стартував пілотний проект «Експрес-одруження». Першими на шлюбний рушник стали три пари переможці конкурсу, який організувало Міністерство юстиції. Про власне весілля вони дізнались за кілька днів, тож часу до підготовки мали обмаль. Втім, переконують, все встигли та задоволені.
Оксана Волощук за роки роботи в РАЦСі одружила тисячі закоханих, однак такої реєстрації у неї ще не було.
Відразу три пари мають у нас розписатися. Від РАЦСу це відрізняється.
Церемонія проходить у новому столичному документ-центрі. Всі київські експрес-одруження відбуватимуться саме тут. Однак перше особливе, тож в залі тільки живі квіти та музика. Молодята приходять за півгодини до початку весілля. Вони виграли у конкурсі Мін'юсту. Він тривав у соцмережі. Про перемогу дізнались напередодні. Серед наречених Оксана та Олександр. Вони разом уже чотирнадцять років. Кілька разів подавали заяву на одруження, однак через бюрократичну тяганину так і не побралися. Тепер все по-іншому.
Четвер мені перезвонили ввечері, сказали, ви виграли. Я думаю, ну, розіграш якийсь.
Всі молодята подали документи за добу. В цьому і фішка проекту «Одруження на швидкоруч». Привітати закоханих прийшов міністр юстиції. Побратися в Україні, як у Лас-Вегасі, його ідея.
Я колись одружусь, звичайно, тому я створюю такі умови, щоб вони були комфортні для всіх, в тому числі і для мене.
Церемонія без маршу Мендельсона під супровід класичної музики триває кілька хвилин.
Шлюб зареєстровано. Оголошую кожну пару чоловіком та дружиною.
Свідоцтво вручає міністр.
Київ – четверте місто, де запровадили експрес-весілля. В такий спосіб в Україні вже одружились двісті пар із Маріуполя, Сєвєродонецька та Одеси. А невдовзі до проекту долучаться Львів і Херсон. Потім проект поширять по всій Україні. У Вінниці одружитися за добу можна буде з наступного року. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.
Дістатись до моря на велосипедах за шістнадцять днів наосліп. В Україні стартував велопробіг за участі незрячих людей. У ньому беруть участь мандрівники з десяти областей. Наймолодшому з них тринадцять років, найстаршому п'ятдесят. За тиждень вони відвідали з півсотні міст, містечок та селищ. Загалом планують подолати понад тисячу кілометрів. Завершиться пробіг в Одесі. Сьогодні велоактивісти проїздом у Вінниці. З ними спілкувалась Ірина Корж.
Подружжя з Тернополя Олена та Роман – учасники благодійного велопробігу людей, які мають проблеми із зором. «Бачу, можу, допоможу». Подорожують на велосипеді тандемі Україною вперше. Про подібну велоподорож мріяли давно, тому коли їм запропонували взяти участь у заїзді, навіть не вагались.
Я незряча вже дванадцять, більше дванадцяти років, і ми з чоловіком мріяли мати свій тандем і подивитися Україну взагалі, знаєте, місця красиві відвідати.
Саме головне, напевно, усвідомити, що, що є можливість вийти з тих чотирьох стін і долучитись до якоїсь активності більше.
Так, з зони комфорту.
Учасники проекту їхатимуть на велосипедах-тандемах, зрячі попереду, а ті, хто мають проблеми із зором, позаду. Дорогою вони відвідуватимуть музеї та історичні пам'ятки. Стартували зі Львова. На дев'ятий день подорожі у Вінниці. Вже за тиждень планують дістатись Південної Пальміри. Найбільша швидкість, з якою їдуть велосипедисти – п'ятдесят п'ять кілометрів за годину.
Мене Роман попереджає, що ями на дорозі, тоді ми трішки перестаємо крутити педалі, щоб не так трясло. От, і буває, що загазоване повітря тяжко дихати. Буває, що і та, підйоми високі, що треба дуже напружуватися, крутити педалі.
Підйоми великі.
І ми тоді, Рома каже, піднажмемо, газуємо, і ми зі всіх сил вверх і вверх, вверх. А потім, як вже на горі і летимо вниз, це, це такі враження неймовірні.
Учасники заходу кажуть, на власному прикладі хочуть показати, що люди з вадами зору можуть подорожувати, займатися спортом, цікаво відпочивати та жити повноцінним життям.
Відповідно, нашою метою головною є стерти стереотипи, які існують в нашому суспільстві, про те, що люди з інвалідністю, зокрема незрячі люди, чимось обмежені. Обмежені, скажімо, в сфері своєї діяльності, обмежені в тому, що вони повинні сидіти в хаті та нічого не робити. Але це зовсім не так.
Серед велосипедистів жителі Львову, Одеси, Харкова, Києва, Івано-Франківська, Вінниці. Маршрут велозаїзду планував сімнадцятирічний Артем з Черкас. Хлопець пілотує своєму товаришеві з Житомира. Наразі перевіряє справність двоколісного.
На тандемі завжди, коли їдеш, то відчуваєш дуже великий, мабуть, не скільки фізичне, скільки психологічне навантаження, оскільки ну, на своєму ти їдеш, ти знаєш, впадеш – винен ти. А тут впадеш – винен ти, але постраждаєш не тільки ти.
У цьогорічному пробігу учасники подорожують на п'яти велосипедах-тандемах. Торік їх було лише два. Ініціативу підтримало посольство С Ш А в Україні. Там виділили сім тисяч доларів. Ці гроші йдуть на харчі та проживання учасників. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
На цьому ставимо крапку. Гарного вам настрою, лише позитивних емоцій та завжди досягати поставлених цілей. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі прогноз погоди. шістнадцятого серпня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі та вдень короткочасний дощ, місцями сильний, подекуди град. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири з позначкою плюс.